Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас нове надходження. Це та сама Camry, яка не ламається, яка може їхати до Луни обратно та не вимагає жодних вкладень. Camry дві тисячі третього року, на новій гумі, цілі арки, цілі пороги, все скло рідне, включає лобове на дверях, все, все рідне. По кузову рівно, без Д Т П, подивіться, як струна. Задні арки теж цілі. Це заводський герметик, який не перероблювали. Отак от по порогам. Дивіться на цей сохран. Ця сторона також сама. Все, все на місці, нічого не гниє. Дуже доглянута Camry. Подивіться на цей зовнішній вигляд. По салону темний велюр. Для своїх років просто в бомбовому стані. Є омивачі фар, мультируль, автомат, є даже Nokia телефон заводський, все відкривається, все клацає, все на місці. Потолок заводський. Дуже гарно. Задній ряд майже новий. Подивіться на ці сохран. Попільнички. Все працює. Дуже-дуже гарний автомобіль. Придбати його ви можете в нас в автопарку Одесі за шість тисяч п'ятсот дев'яносто доларів. Кредит, лізинг або за налічку. Приїжджайте, друзі. Дійсно, живі варіанти полетають дуже швидко.